Розпочалось святкування сторіччя з дня народження патріарха Мирослава Івана Любачівського у Бродівському храмі Воздвиження Чесного Хреста виставкою про блаженнішого патріарха, яку підготував Інститут історії церкви Українського католицького університету. Її матеріали з цікавістю оглянули парафіяни храму та духовні особи, що прибули на перше у Сокальсько-Жовківській єпархії ювілейне відзначення пам'яті блаженнішого кардинала Івана Любачівського. З нагоди цього свята було звершено архієрейську літургію, яку очолив владика Кен Новаківський, єпарх Нью-Вестмінстерський з Канади. Йому співслужили священники, які були свячені блаженнішим Мирославом Іваном, отець Мітрат Володимир Касьян з Кам'янки-Бузької, отець Роман Назаркевич зі села Вузлове Радехівського деканату, отець Михайло Демид, перший ректор Львівської богословської академії, бродівські священники, отець Петро Чаплюк з храму Пресвятої Трійці, отець Іван Вихор з храму Собору Пресвятої Богородиці та отець Ярослав Царик, ініціатор та організатор величного богослужіння.
Благослови, владико, благовістителя святого апостола Євангелиста Луки.
Бог молитвами святого славного і церковного апостола Євангелиста Луку, Луки, нехай дасть тобі слово благовістити силою великого для сповнення Євангелія, возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа.
Слово про блаженнішого патріарха виголосив владика Кен Новаківський. Він, зокрема, наголосив, що владика Михаїл Колтун Сокальсько-Жовківської єпархії був першим ієромонахом, який був рукоположений на єпископа після повернення блаженнішого в Україну.
Дорогий отець Царик, це недавно для мене відчуваю, що ви став священником. І це був великий-великий дарунок для мене, бо це було шістнадцятого травня дев'яносто першого року. дев'яносто першого року. І це є мій день народження. І для мене це було великий честь бути на його свячення, але Чому я такий щасливий, що можу бути разом з вами сьогодні? Це, що ми святкуємо сьогодні, це дійсно покаже, що ми є церкви світові, не тільки в Галичині, не тільки в Україні, але в Європі, в Канаді, в Південній Америці, в Австралії. Всюди сьогодні наша церква є вповнена людей, моляться і радіє.
Отець Ярослав Царик подякував владиці Кену і всім священникам, які прибули на це свято. А всі вірні отримали пам'ятки про архієрейську святу літургію з нагоди сторіччя з дня народження блаженнішого Мирослава Івана Любачівського. Владика Кен вручив пам'ятні медалі парафіянам храму Воздвиження Чесного Хреста Антоніні Шах, Дар'ї Грищук, Надії Тереховській, Володимиру Адамцю, Мар'яні Гром'як. Натомість пам'ятний ексклюзивний подарунок отримав владика з Канади, колишній президент Карітасу України, від дітей студії «сто талантів», що діє при фонді «Карітас Броди», зроблену картину із квітів «Квітуча Україна». Святкування сторіччя кардинала продовжилося у педагогічному коледжі імені отця Маркіяна Шашкевича. Зокрема, там відбулася духовна академія і концерт. До присутніх звернулися владика Кеннет Новаківський, отець Михайло Демид та отець Ярослав Царик.
Слава Ісусу Христу! Продовжуємо наше святкування з нагоди відзначення сто років з дня народження блаженнішого Мирослава Івана Любачівського. І саме сьогодні, цей день, надаємо слово владиці Кену, єпископу Греко-католицької церкви, його духовному синові Мирослава Івана Любачівського, який сьогодні очолював архієрейську літургію. Прошу, владико.
Дякую, отче Ярославе. Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри. Для мене, я мушу сказати, я починав працювати майже три місяці після мого свячення на священника для блаженнішого Мирослава Іван, ще коли він жив в Римі. Я працював в бюро там. Це є дуже скромний чоловік, але дуже побожний.
Коли він вирішив, що прийде сюди на Україну дев'яносто першого року, тридцятого березня, і він запросив, що люди, всі єпископи з діаспори, що приїхали разом з ними, і також багато добродіки в різні організації, що дали допомогу нашій церкві тут. Ми приїхали тут, і був один момент, майже два дні перед тим час, коли він літав, він говорив до нас і він казав: я не знаю, як вони будуть мене сприймати, бо я вийшов, коли я ще був молодий священником. А як я? Я тепер старий, а що я буду їм сказати? І він так журився, що коли він прийде, ніхто не буде пам'ятати про голову церкви і хто він є. Момент, коли він приїхав тут, тридцятого березня, це було зовсім інакше. Люди привітали, люди хотіли, що голова церкви починали жити тут.
А зараз слово про блаженнішого скаже перший ректор Львівської духовної академії Українського католицького університету отець Михайло Демид.
Дякую, слава Ісусу Христу. Дорогі друзі, ми, які пережили Майдан, знаємо, що є такі дві віхи, які дуже потрібні кожному з нас. Це є гідність і свобода. І коли ми нині згадуємо століття із дня народження патріарха Мирослава Івана, я маю сказати, що він був уособленням гідності і свободи.
З концертною програмою завітав до Бродів отець Вітольд Левицький з міста Долина Івано-Франківської архієпархії, котрий вже третій рік поспіль проводить фестиваль-конкурс духовної пісні імені блаженнішого Мирослава Івана Любачівського з піснею до Бога. Разом із ним у концертній програмі виступив християнський ансамбль «Діти світла».
Нехай світ, як море видно, клекотить, пливе, шумить, не біда моя вітчизна, непохитною стоїть. І не страшні смерть могила серед горя і тривог, він зростив для мене крила, мій Спаситель і мій Бог. Все вітаю я,
Вітаю Ісус ясний душу і життя,
І навіки з ним зійдуся в серці вічного буття. Все віддам я за Ісуса, всю душу і життя, і навіки з ним зійдуся в серці вічного буття.
Згоріла церквиця, слова Іванни Мошури на музику Володимира Домшинського. Вмирала святиня, як мати стара, горіла і корчилась в муках, вогонь випікав її очі ясні, вона ж не подала ні звуку. Горіла церквиця, горіла дзвіниця, добро й прокляття сплелися, гріхи замивали, гріхи танцювали, Господь ридав і молився. Згоріла церквиця, згоріла дзвіниця, і падали, плавились вони. Лиш ангели тихо ридали в куточку, сльозами втирали ікони, сльозами втирали ікони.
По-різному стелиться доля людини, є різні дороги у майбуття. Для Божої слави й добра України ви посвятили своє життя, ви посвятили своє життя. Многая, многая, много літа, хай буде, хай буде і більше ста. Многая, многая, много літа, хай буде, хай буде і більше ста. Многая, многая, много літа, хай буде, хай буде і більше ста. Многая, многая, много літа, хай буде, хай буде і більше ста.
Хай доля налічить вам років багато, Здоров'я й багато добра, щасливою буде життєва стежина на многі щедрі майбутні літа, на многі щедрі майбутні літа.
Як я хочу сказати, як про вас сказав один чоловік. Я кажу, от наш отець там не бачить, але він сказав дуже таку важливу річ. Він не бачить людей, але бачить Ісуса. Чуєте? Аплодуймо той, хто бачить Ісуса. А Ісус є світло, а біля нього є діти світла. Аплодуймо їм. Щастя вам, долі, радості і любові, ласки Божої і добра. Від наших Бродів вам, Отче, дітям світла, многая літа.
Завершуючи святкування сторіччя патріарха Мирослава Івана Любачівського, отець Ярослав Царик пригадав присутнім слова отця Івана Музички про блаженнішого. У цім важкім двадцятім сторіччі ми мали підряд трьох великих мужів, що держали кермо нашого церковного корабля в міцних руках серед бурі і непевностей чи серед нашої паніки і непідпорядкованості.
Дня народження блаженнішого Мирослава Івана Любачівського.
Ними були великий митрополит Андрей, слуга Божий Йосиф і спадкоємець їх обох, блаженніший Мирослав Іван.